Депутат Київради, наш частий гість, фракція «Голос», офіцер Т Р О З С У Києва, пан Вадим Васильчук. Пане Вадиме, дуже радий черговий раз вас бачити.
Да, добрий вечір.
І до, дуже радий вас бачити у доброму настрої. А чому у вас, скажіть, будь ласка, добрий настрій? Читаю хвилиночку, чи не через Роботине?
Ну, в тому числі, я думаю,
В тому числі, так. <laughs> Я розумію.
я думаю, в мене такий настрій, я перепрошую, трошки захрип. А, а ми сподіваємося, що ці новини з фронту, вони всім піднімають настрій, коли вони є успішними, але при цьому ми всі пам'ятаємо, яка є ціна, тому я думаю, що кожен з нас тим паче цінує цей крок за кроком, коли ми з Збройні Сили України звільняють нашу, нашу нову територію.
Ще раз для наших глядачів, чому Роботине так важливе?
А, тому що, ну, стратегічно воно дозволяє нам фактично це якби ми вклинюємося і дає можливість а, а, звідти розвивати далі наступ. Я думаю, що це а, як а, одна з ключових точок, я так буду казати. Я думаю, не хочу загадувати наперед, тим паче, що а, зачистка ще триває і зараз бої ще йдуть.
Тепер я, ми подивимось з вами графіку. Нам треба дещо оцінити. Українці не готові до компромісів з Росією, особливо щодо окупованих територій. Про це свідчить нове опитування Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно з Центром Разумкова. Подивіться, будь ласка, на екран. Тож, якщо уявити, що Кремль пропонує зупинити агресію в обмін на щось, то понад дев'яносто відсотків громадян не готові поступитися територіями, ще сімдесят три відсотки проти того, аби відмовитися від вступу до Є С і НАТО. Також вісімдесят відсотків українців не погодилися б на скорочення чисельності З С У в мирний час, і більше сімдесяти п'яти не хочуть надавати російській мові статус державної в Україні. Отаке. Оце ми почули. Як би ви прокоментували це голосування?
Опитування. Ну, я думаю, що ці цифри ну, відповідають дійсності. Це дуже важливо, що ми нарешті до них прийшли, оскільки шкода, що, ну, в суспільстві цих цифр не було, наприклад, дві тисячі восьмого року, коли ми мали якраз можливість вступити до НАТО і мати можливість ухвалення, точніше П Д Ч НАТО. І тоді, я думаю, ці цифри, якби ми мали на той час, були б більш такою підтримкою для того, щоб наші союзники тоді нам надали відповідне П Д Ч. Але прекрасно, що вони є зараз, це ще раз свідчить про те, що наше суспільство прекрасно усвідомлює реалії, які є зараз в країні. Ця війна, яка триває, тобто пропаганда Російської Федерації, яка намагається продовжувати впливати і на внутрішню нашу, ну, фактично порядок денний, який є в країні, і на наших партнерів і ззовні по різним, як є, ми читаємо в західних новинах про те, що Україна там готова, точніше НАТО готове, можливо, під якимось соусом розглядати перемовини з обміном території, хоча потім ми почули, і це дуже важливо, офіційне спростування. Тому а, наша така спільна позиція, наша а, спільна дія З С У та а, дипломатичного корпусу про те, що а, зараз а, Україна і на офіційному рівні чітко а, озвучує, а, що ми а, розглядаємо виключно повернення кордонів до дев'яносто першого року, в суспільстві має такий самий чіткий відгук.
Тепер я вам дещо прочитаю і прошу вас також долучитись. Ну, всі ми знаємо колишнього президента Франції, пана Саркозі. І от пан Саркозі шістнадцятого серпня заявив, що Україна повинна залишатися нейтральною шістнадцятого серпня, слухайте, не вступаючи ні в НАТО, ні в Європейський Союз. Для Саркозі Україна є сполучною ланкою між Заходом і Сходом, і вона повинна залишатися такою. От він це написав. Звичайно, офіційна Франція нічого не коментувала, він, колишній президент, може робити, що хоче. Але посол України у Франції Омельченко розкритикував цю заяву і заявив про синхронізовану комунікаційну операцію з Росією. І він дуже цікаву історію сказав. Значить, він сказав, що це неприйнятно як за формою, так за змістом і так далі. І далі він каже: я поважаю статус Саркозі, я читав його книги, які дозволяють мені краще зрозуміти його мислення. Однак мушу сказати, що ці зауваження як за формою, так і за змістом є неприйнятними. І тут, здавалося б, можна було поставити крапку. Ні. Тому що далі пан Омельченко пише: я не здивуюся, якщо Генеральна прокуратура України зацікавиться висловленими зауваженнями на предмет наявності в їх складу злочину за українським законодавством, зазначив посол. Боже, що це таке? Що, е, я, я не розумію, пане Васильчук, що українська прокуратура, щось він там сказав, і українська прокуратура має колишнім президентом займатися Франції?
Ну, я, мені важко оцінювати. Я думаю, мова більше йде про те, що а, ніхто не має права оцінювати за нашу країну, яким шляхом нам іти, зокрема і пан Саркозі, яким би статус він не мав. Франція вже мала такий досвід в двадцятих роках двадцятого століття, коли не підтримувала прагнення незалежної України, зокрема прем'єр-міністр Жан Клемансо, такий був, його називали тигр французьким, а він в кінці своєї каденції визнав, що французький уряд помилився в ставленні до України, Української Народної Республіки і визнанні її як незалежного суб'єкту, який є сильним, а не є більшовицьким урядом, як російська більшовицька Росія була тоді.
Да, да.
Тому я думаю, що французам дуже варто а, уважніше вивчити власну ще історію, згадати. І тим, ну, але з другого боку, тут, напевне, варто зауважити, що французький уряд а, чітко а, дає зовсім протилежні висновки. Тому пан Саркозі, можливо, поширює, знаєте, оцей такий достатньо давно був наратив про те, що Україна не належить ні до Європи, ні до Сходу, є оцим містком, ні туди, ні сюди, постійно бути якоюсь незрозумілою нейтральною країною. Це було ще, ну, напевне, часів Кучми, якщо я не помиляюсь, такий наратив е, намагався закидатися. Я думаю, що це знов просто е, спроба закинути в цей офіційний простір, що Україна має бути десь в нейтральній частині. У нас в Конституції чітко визначено, ми йдемо в Європу, в Є С та НАТО, тому Україна і українська держава точно для себе, принаймні, вже зробила цей вибір, і ми ж на цьому шляху.
Добре, пане Вадиме, спасибі вам, що ви були з нами. Я завжди чекаю вас в ефірі, отут зліва чи справа, де хочете. <coughs> Завжди буду радий.
Домовились. Так, гарно.
Гостем був Вадим Васильчук.